Друзі, вітаю! Масована атака на Одесу. двадцять три БПЛА «Шахід» збито, тринадцять калібрів, там ще керовані ракети. Обстріли відбувалися також «Оніксами» з Севастополя, що летіло по Одесі. Тобто все, що ворог тривалий час накопичував, він використав для ударів по Одесі. Ті, хто кажуть, що це відповідь за Кримський міст, це неправда. Це, знову ж таки, зернова угода. Ворог давно планував з неї вийти, він з неї вийшов, знайшовши привід для цього. І зараз показує своїй внутрішній аудиторії ударами по мирному місту з одного боку, що вони помсту роблять за Кримський міст, а насправді це все спроба підірвати продовольчу безпеку світову. Їм потрібно заблокувати і унеможливити е- експорт зерна українського. Щоб не возитися з цим політично, вони хочуть просто банально е- ну, знищити можливості для цього, скажімо так. Тому б'ють по портовій Одесі, тому наносилися також удари по Миколаєву. Е- це потрібно розуміти так. П П О, всі, хто кажуть, чому не збили все, ви маєте розуміти інтенсивність дій ворога. І збито більшу частину було. Але хвилі атак були розраховані на те, що просто кількістю вони зможуть кудись влучити. От така ситуація. Чи будуть повторні такі масовані атаки? Їм потрібно для цього піднакопичитись з одного боку, з іншого боку, я не вірю, що вони заспокояться. А це ще один сигнал для Заходу. Розумієте, комплектуючі шахідів тих самих іранських, зокрема, вони вже і на території ворога виробляються. Комплектуючі ракет в більшій частині складаються із компонентів, які ворог дістає, знаєте, через реекспорт, через треті країни на Заході. Відповідно, тут потрібно жорстко нарешті затягнути ці санкції таким чином, щоб просто не дати можливості ворогу отримати ці компоненти, ці плати, ці схеми, ці карбюраторні двигуни і так далі. Іноземні. Технологічно ворог не здатний буде вести повітряну війну, якщо йому перекрити потік технологій. От і вся історія. Одесити, тримайтеся, все буде Україна, переможемо всіх.
Київ це витримав. Київ весь травень, фактично весь травень був під такими інтенсивними обстрілами. Весь травень, друзі, щодня. Тому витримав Київ, витримає Одеса, Запоріжжя, по яким прилітає С триста. Всі витримаємо і всі переможемо. В Криму, до речі, по складах прилетіло Б К ворога. І не тільки по складах. Переможемо, друзі. Слава Україні!